Доброго дня, любі малята! Сьогодні в нас буде дуже цікава розмова. А от про що ми будемо з вами говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. І бензин, і масло їм, хоч не голодно зовсім, а без них я захворію, що і їхать не зумію. Дітки, як ви гадаєте, що це таке? Правильно, це автомобіль. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я. Так, вірно, це літак. Будинок величезний по морю пливе, людей через хвилі на собі везе. Молодці, це корабель. Є у нього педалі і повезе далекі далі. Є звичайний, є гірський, і зелений, голубий. Так, правильно, це велосипед. Дітки, а як же ж це все назвати одним словом? А називається все транспорт. І транспорт буває різний. Той, що пересувається по землі, називається наземний. До нього відноситься велосипед, вантажний автомобіль, автобус, також легковий автомобіль. А ще є водний транспорт. Правильно, це той, що рухається по воді або під водою, по річках, озерах, морях та океанах. Це може бути човен, катер, вантажний човен і навіть підводна лодка. А буває ще повітряний транспорт, тобто той, що рухається по небу. Це літак, ракета, повітряна куля, гвинтокрил. Транспорт слугує нам для того, щоб перевозити людей, а також перевозити вантажі. Подумайте і скажіть, який тут із зображених видів транспорту може перевозити людей?
Так, це таксі, поїзд, тролейбус. А вантажі перевозить вантажний автомобіль, самоскид і навіть вантажний кран. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. А давайте, малята, спробуємо побути трішечки шоферами та спробуємо намалювати
ось таку вантажівку. Давайте розглянемо, яку будову має вантажний автомобіль. У вантажівки є кузов, кабіна і, звичайно, колеса. Для роботи приготуйте стаканчик з водичкою, фарби та пензлик. Спочатку малюємо великий прямокутник синього кольору та зафарбовуємо його. Намалювавши синій прямокутник, поряд малюємо червоний прямокутник. Він меншого розміру, зафарбовуємо його. Далі малюємо ще зверху над червоним прямокутником жовтий квадрат. Залишилось ще намалювати колеса. Одне колесо іззаду, а ще одне спереду. Обов'язково намалюємо дорогу, щоб автомобіль наш міг рухатися. Ну що, малята, відправляємося в подорож?
Щасливої вам дороги!
До нових зустрічей, малята!